Ви можете здивуватися, але не завжди діарея з домішками крові та слизу може означати харчове отруєння або загострення коліту. Іноді це хвороба, яка передається статевим шляхом, яка поражає пряму кишку. Пацієнт може скаржитися на часті болісні випорожнення, скудні випорожнення або виділення слизу навіть без стільця. Це інфекційний проктит, який може викликатися гонококами, хламідіями, сифілісом або навіть лімфогранульомою венеричною. Тут важливо не думати стереотипами. Так, найчастіше це трапляється у чоловіків, які мають контакти з чоловіками. Але це таке ж може траплятися у людей з анальними контактами і орально-анальними контактами, у жінок, у старших людей і у гетеросексуальних пар. Потрібно зрозуміти, що якщо пацієнт не відповідає на терапію виразкового коліту, то може це не аутоімунне захворювання, а щось інше, що лікується інакше, бо терапія – це не завжди про таблетки. Часами треба запитати про те, про що пацієнту важко відповісти. А у вас траплялися пацієнти з незрозумілим діагнозом? Пишіть у коментарях, цікаво буде обговорити.